Вирішувати, що робити далі. Ну і чекаю вас на наступний огляд.
Дякую.
Не зайнята? Поговоримо?
Проходь. Е, я хотіла сказати, що у мене таке враження, що ти мене ігноруєш. Не береш на операції, ну і просто уникаєш, коли ми десь перетинаємось. Ти вважаєш мене зайвою тут у госпіталі, і я можу перевестись, скажи прямо.
Ні, ти не зайва. Ти чудово працюєш з пацієнтками. Ти надійний асистент в операційній. Тут проблема в іншому. Просто в якийсь момент ми з тобою занадто зблизились, подружились.
Хіба це проблема?
Давай відверто. Між нами проскочила іскра. Тоді я думав, що Лілія назавжди пішла від мене. Потім вона повернулася, ми одружилися. Але симпатія, яка виникла між нами з тобою, вона нікуди не зникла.
Я ж не переходжу кордони, ти одружений.
Так, я одружений. І я не збираюся це змінювати, але я боюся зближення з тобою. Щоб нічого не зіпсувати. Розумієш? Тому краще нам менше з тобою контактувати, щоб вгамувати ці емоції. От і все.